Слава Україні! Добрий вечір. Ви дивитеся програму «Помануфактуримо». Традиційно розпочинаємо о 19:00 і сьогодні для вас у нашій студії працюю я, Діана Мосора. Отож, будемо говорити про такі основні теми, а саме продовжимо гучну і скандальну тему про НАБУ та САП, а саме про законопроєкт 13533, який було внесено президентом України Володимиром Зеленським після суспільного і міжнародного тиску через ухвалення скандального документу 12414. Новий проєкт тепер передбачає повне відновлення процесуальної незалежності НАБУ та САП. Так, його вже сьогодні, 30 липня, розглядали Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Спершу було відомо, що депутати подали 6 альтернатив до законопроєкту Зеленського, НАБУ і САП. І я, до речі, нагадаю, що деякі з народних депутатів, які спершу голосували за закон про ліквідацію незалежності НАБУ та САП, почали виправдовуватися і просити вибачення за так звані помилки і виявили готовність їх виправити під час голосування за президентську альтернативу. Отож, також цікава позиція наших західних партнерів, власне, які умови висунули ЄС, як вони відреагували та наскільки у даний момент є загроза ситуації з міжнародною допомогою для України. І про це далі ми будемо продовжувати говорити про економічні питання коротко та важливо із нашим експертом Олегом Пендзином, з нашим економістом. Ну що ж, ми продовжуємо, і зараз до нашої студії доєднується наш гість, це Олег Пендзин, економіст та виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, мої вітання. Слава Україні!
Так, героям слава, і я вас також щиро вітаю.
Так, рада вас бачити в нашій студії. Отож, декілька основних питань, які зараз турбують багатьох українців. Як зараз реагують наші західні партнери ЄС щодо закону про НАБУ?
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент з Європейського Союзу два напрямки фінансування України. Один з них – це програма Ukrainian Facility. І по тій програмі якоїсь рефлексії на ситуацію з НАБУ немає. Там просто перелік реформ, які треба здійснити. І в залежності від виконання цих реформ нам Європейський Союз або дає, або не дає гроші. На сьогоднішній момент ми замість траншу 4,5 мільярди євро отримали 3, 1,5 мільярди не отримали, тому що загального переліку ми не виконали там три маячки. Перший стосується децентралізації, другий – президент Зеленський не підписав закон про реформування АРМА, і третій – не було виконано незалежний відбір суддів антикорупційного суду. Тобто ті речі привели до того, що замість 4,5 ми отримали 3 мільярди євро. А другий напрямок – це, власне, програма, яка фінансується Європейським Союзом за рахунок доходів від заморожених російських активів. Та ті гроші, що йдуть через Європейський фонд миру. Тобто, власне, от в межах цих грошей, то, що нам минулого року дали 50 мільярдів доларів, і цей рік Європейський Союз періодично з цієї програми виділяє. Так от, оті гроші, вони напряму пов'язані з антикорупційними справами, і саме по тій категорії грошей було повідомлено про призупинку фінансування, якщо не будуть відповідним чином змінені умови діяльності НАБУ і САП. В першу чергу мова йде про незалежність підслідчу. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про діяльність, треба розуміти, що НАБУ і САП не має підпорядковуватися нікому в своїй операційній діяльності.
Угу. Ну, то, власне, ми кажемо про те, що от ЄС попереджає столицю про зупинку фінансування, якщо не відновлять незалежність НАБУ і САП.
Так.
Та, для нас це так, для нас це дуже погано зараз не мати такої фінансової підтримки, подушки, тому що в нас зараз відбувається війна.
Власне,
От, власне, якщо невідомо, як завтра проголосують в Раді, якщо все ж таки буде результат не з позитивних, то які наслідки є в економіці для українців на даний момент, які ризики і що робити далі?
Ну, перше, давайте будемо оптимістичними. Є надія, що все-таки проголосують, мозгів вистачить. Це перший момент. Другий. Значить, дивіться, оті кошти, про які ми зараз з вами говоримо, це кошти на виконання соціальних зобов'язань держави. Тобто всі доходи, які має Україна на сьогоднішній момент, ми отримуємо і, власне, всю дохідну базу ми відправляємо на безпеку оборону. Весь соціальний блок фінансується за рахунок макрофінансової допомоги. Це або гранти, або запозичення, але вона йде під категорію макрофіну. Тобто оті гроші, про які ми зараз з вами говоримо, по які формально на сьогоднішній момент призупинене фінансування, якраз це макрофінансова допомога, яка йде на покриття, наприклад, заробітних плат лікарям-вчителям, на покриття соціальних видатків для незахищених верств населення. Вона йде там на різні види допомоги, які фінансуються з державного бюджету. Тобто, власне, це на соціальний блок. Що нас очікує? Ну, дивіться, щоб ви зрозуміли. В будь-якому випадку Україна буде зараз от готовий проект закону зміни до державного бюджету на 25 рік, збільшення видатків на безпеку і оборону на 450 мільярдів гривень. Ну, так історично склалося, що перевитратили кошти, які мали би фінансувати безпеку і оборону в листопаді-грудні цього року. Це те, що Мінфін називає наближенням видатків.
Угу.
І там виникла ситуація, коли треба збільшувати видаткову частину на безпеку і оборону, і там 450 мільярдів частина за рахунок збільшення надходження податків, друга за рахунок внутрішніх запозичень через облігації внутрішньої державної позики. Тобто 450 мільярдів знайти вимушені будуть. Так от, якщо раптом завтра щось не буде проголосоване, то ті кошти, які планувалося відвидати на безпеку оборону і оплатити контракти по зброї і по всьому останньому, їх треба використовувати буде на соціалку, тому що, ну, якщо ви не допоможете малозабезпеченим, ви отримаєте там чорну біду, і тому цього точно не буде. Тому держава буде поставлена в дуже неприємну ситуацію, коли треба буде вибирати або зброю, або малозабезпечення. Так що в даній ситуації, безперечно, краще, щоб ви завтра проголосували.
Угу. Пане Олеже, дякую вам за чітке роз'яснення ситуації і що знайшли час доєднатися до нас, до нашого етеру. Отож, з нами на зв'язку був Олег Пендзин, економіст та виконавчий директор економічного дискусійного клубу. І ми говорили про реакцію наших партнерів та ситуацію, зокрема.
Ну що ж, а поки ми прогнозували і думали, проголосують, не проголосують, вже ось бачу з останніх оперативних новин є нові результати. Власне, нардеп Ярослав Юрчишин уже повідомляє у своєму телеграм-каналі, що Комітет з питань правоохоронної діяльності підтримав президентський законопроєкт про належність НАБУ та незалежність НАБУ та САП в цілому без будь-яких змін по тексту. Каже, що рішення ухвалили одноголосно, всі 19 членів комітету підтримали документ. А як зазначає нардеп Железняк, завтра, 31 липня, Рада проголосує за законопроєкт одразу у двох читаннях. За словами парламентаря, голосів буде достатньо для ухвалення рішення. Тож будемо надалі спостерігати за ситуацією та в подальшому наступних випусках спілкуватися з нашими народними депутатами. А поки ми продовжуємо і рухаємося до наступної теми і поговоримо про повітряні тривоги, власне, які стали частішими і тривалішими, особливо у ночі. Росія у нас котре випробовує як і в тилу, так і на фронті. Отож, яка зараз основна тактика ворога, що відбувається із нашою технікою і чому українська система протиповітряної оборони не завжди своєчасно виявляє ворожі ракети, зокрема надзвичайно небезпечні кинджали. Наскільки вони небезпечні, і про це детальніше говоримо із нашим наступним гостем у нашій студії. Ну що ж, а до нас уже доєднується наш гість, це Анатолій Храпчинський, авіаексперт, і ми будемо розмовляти про інтенсивні повітряні тривоги. Пане Анатолію, слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава.
Так, рада, що ви до нас доєдналися. Отож, давайте поговоримо про наболіле, про інтенсивні повітряні тривоги, які останнім часом їх все більше і більше, і переважно вночі. Ну і, власне, про небезпечні ракети типу «Кинджал», які атакують Україну. І дуже часто таке відбувалося останнім часом, що вони спочатку не були зафіксовані українськими радарами, але все ж таки були вибухи, перше ніж ракети потрапили у поле зору ППО. Чи можете пояснити, чому так відбувається і які виділити основні причини, чому українська система протиповітряної оборони не завжди своєчасно може виявляти ці ворожі ракети?
Давайте зауважимо, що це гіперзвукова ракета, тому тут, ну, хоч вона і не відповідає, в принципі, параметрам гіперзвукової ракети, але все одно швидкість достатньо велика для того, щоб подолати таку велику частину маршруту за короткий час. Знов таки, давайте зауважимо, що для якісної протидії проти цих ракет потрібно казати про системи, на сучасні системи протиповітряної оборони, на кшталт Петріот, які мають певні властивості для того, щоб перехоплювати такі типи ракет. Тож, знов таки, давайте зауважимо, що кількість радарів, які би дозволили нам якісно працювати по таких цілях, недостатньо в Україні для того, щоб завчасно виявляти і прогнозувати або перехоплювати такі цілі. Тому ми і мали наслідки, коли деякі з цих ракет не могли бути перехопленими. Але ж знов таки давайте зауважимо, що ця ракета використовує класичний підхід до навігації, тобто ми кажемо про систему GPS, GLONASS, по якій ми можемо якісно працювати з засобами радіоелектронної боротьби, тому вона втрачає свою точність, а з урахуванням швидкості прольоту і знаходження під постійним впливом, наприклад, засобів радіоелектронної боротьби, вони можуть суттєво відклонятися від свого основної цілі. Тому, в принципі, тут є два варіанти протидії: це засоби радіоелектронної боротьби і або вже безпосередньо перехоплення. Давайте пригадаємо, що були випадки, коли навіть ці ракети перехоплювались під час свого прольоту над Київською територією, над Київською областю, тому що там працювала система Петріот. Тому, в принципі, в будь-якому випадку нам треба готувати і будувати більш таку потужну систему виявлення з розподіленим перехопленням, яке дозволить нам працювати по будь-яких повітряних цілях. Але ж знов-таки давайте повернемося до того, що все ж таки є основною проблемою, це недостатня кількість засобів виявлення, які у нас є, які би могли працювати по різноманітним цілям, які запускає Російська Федерація. Тому тут є куди рухатися, є над чим працювати.
Угу. От, а як ви думаєте, яка зараз основна тактика ворога? І от зараз збільшилися повітряні тривоги, чому і до яких сценаріїв найближчим часом готуватися українцям? Чи можете висловити якісь свої особисті прогнози?
Давайте готуватися до того, що ворог шукає дешевий засіб ураження, який він буде масово використовувати по території України. Ми це бачимо. Ми це бачимо за рахунок збільшення кількості ударних безпілотників типу «Шахед». Яскрава спроба ворога модифікувати їх, тобто ми бачимо суттєві зміни в цих шахедах порівняно з тими шахедами, які використовувались вперше, і вони значно технологічні по деяких напрямках, але тим не менше це є все одно зрозумілою для нас ціллю.
Єдина проблема, якою я, на мій рахунок, з якою ми стикаємося, це те, що ми намагаємося перехопити безпосередньо, збити шахед. Головною задачею, яку ми повинні поставити перед собою, це зробити логіку використання шахедів неефективною. Тобто за рахунок розподіленої системи перехоплення, за рахунок ешелонованої системи детекції, тому що ворог активно використовує малі висоти або підіймається навпаки на понад 2000 метрів для того, щоб не бути перехопленим мобільно-вогневими групами. Тому тут наша задача створити таку оборону, яка б не дозволила би при будь-яких модернізаціях цього засобу ураження пробувати нашу протиповітряну оборону. Тобто треба рухатися не лише в напрямку дронів-перехоплювачів, а й інших систем, які будуть активно працювати на захисті повітряного простору. Додатково повертаючись до питання, що у нас не вистачає засобів радіолокації, які б могли б працювати, або систем детекції, які б могли б нам чітко надавати координату цілі, висоти прольоту цілі.
Угу.
Є певні елементи, але ж знов-таки треба будувати суцільну систему, яка б дозволила нам, наприклад, в режимі реального часу відслідковувати будь-яку ціль без будь-яких похибок, без будь-яких затримок по часу. Тому що пригадаємо випадки, коли мобільна вогнева група проїжджала на певний сектор, а вже там дронів або пройшли, або, наприклад, там ще і не було їх, тому що є певні похибки. Тому тут треба повертатися до створення систем і засобів активної радіолокації, пасивної радіолокації, різноманітних датчиків, які би дозволили нам більш точно виявляти повітряну ціль, класифікувати повітряну ціль, тобто висоту прольоту. До речі, ці системи дозволять нам вже прогнозувати, наприклад, точку перехоплення повітряної цілі. Тому що, знов-таки, ми зараз кажемо про дрони-перехоплювачі і ставимо на них ставку і намагаємося зробити їх більш технологічними за рахунок там штучного інтелекту, які будуть допомагати захоплювати цілі, наздоганяти її, підривати цей повітряний об'єкт. А знов таки, а якщо ми будемо мати якісні системи на землі, то ми можемо казати про те, що засіб ураження, який буде використовуватися, буде вилітати в певну точку, де буде прогнозоване перехоплення, може бути набагато дешевше, тому що він буде керуватися з землі за рахунок там автоматичної системи, тобто не пілота, знов таки.
Угу.
Тому що, вкотре повторюю, нам треба рухатися в систему автоматизації, систему штучного інтелекту, навіть не штучного інтелекту, набору алгоритмів, які би дозволили нам прибрати, зменшити особовий склад, збільшити кількість операторів, коли, наприклад, один оператор може контролювати сектор в 30 кілометрів, де у нього в секторі є різноманітні системи детекції, які дозволяють йому оцінити реально, що це за ціль в повітряному просторі, і протидіяти проти неї або автоматичними турелями з гарматами, або відправляти мобільну вогневу групу, або запускати дрони-перехоплювачі, або на останній, якщо ми кажемо, там вже використовувати авіацію.
Угу.
Знов таки, давайте зауважимо, що дрони-перехоплювачі у нас можуть працювати на висоті до 6 тисяч метрів, тому що от наш продукт, який ми зараз тестуємо, піднялись ми на 6 тисяч метрів, і нам дозволяє це Закрити, до речі, те питання, де авіацію використовувати дорого, де використовувати класичні системи протиповітряної дорого, але ми не достаємо мобільним вогневим групам.
Угу.
Тому розподілений процес, і кожен сектор повинен бути насичений різноманітними системами для того, щоб куди би ворог не рухався, ми могли дати йому гідну відсіч. Тоді логіка використання шахеда буде неефективною. Тоді оці розігнані виробничі потужності Російської Федерації будуть не потрібні, тому що вони будуть випускати продукти, які ми будемо лускати як насіння.
Так, пане Анатолію, і на завершення ще одне питання. Можливо, підсумуйте стосовно експорту наших БПЛА у США. Якраз розлетілася заява про те, що українські дрони вже з'являться в продажу у США, а Україна купуватиме найновішу зброю в Америці. Наскільки це експорт, чи це добре, чи це погано? Що ви можете стосовно цього сказати?
Я як виробник виступаю за експорт озброєння, але ж знов-таки за правильний експорт озброєння. Сполучені Штати і Трамп заявляє, що наші дрони дешевше. Але те саме можна сказати про те, що речі, які відшиваються в Китаї, набагато дешевше, ніж речі, які відшиваються в Сполучених Штатах або в Британії. Тому тут треба зрозуміти, що наші дрони дешевше лише тому, що ми не оцінюємо свій R&D, ми не оцінюємо свої інтелектуальні спроможності, які ми вкладаємо в ці рішення. Тобто ми кажемо про те, що це те, що ми інвестуємо в перемогу, допомагає нам робити дешеву зброю. По суті, створення технологій в Сполучених Штатах займає близько 6 років, тобто узгодження, проходження певних процедур. І саме тому більшість озброєння, яке пропонується Сполученими Штатами, воно дороговартісне, тому що кожна гайка, розроблена інженерами на Сполучених Штатах, має патент, який теж оплачується, і всі отримують за це гроші. Ми зробили дешеве рішення для того, щоб перемогти. А тепер пропонуємо ці дешеві рішення Сполученим Штатам. Що вони зроблять? Вони зроблять те, що вони зробили з російським шахедом. Запропонували на більш якісніше, більш цікаве рішення і вже пропонують його всьому світу. Тобто вони придумали, не придумали, а точніше, вони зробили копію шахеда, але зі штучним інтелектом, з різноманітними корисними навантаженнями, можливість роботи роями, можливість розподілення задач. Тобто ми кажемо про те, що в будь-якому випадку нам виходити на експорт озброєння потрібно не лише просто дронами, а виходити комплексними системами. Тобто ми кажемо, давайте зробимо систему, яка нам дозволить працювати, наприклад, проти дронів типу «Шахед». Тобто це буде один із ешелонів системи протиповітряної оборони, яка буде протидіяти будь-яким ударним безпілотникам такого типу, і буде, наприклад, захищати від таких загроз як там розвідувальні дрони, ударні безпілотники, малі ударні безпілотники. Тобто це буде комплекс заходів. Це буде такого зразка сталевого куполу Ізраїлю, про який мріють всі країни. І ми кажемо, що ми розробимо на основі того, тих скілів, які у нас є, які ми протидіємо постійно шахедам, ми розробимо систему, яка буде якісно виявляти і протидіяти різноманітними засобами перехоплення. І це буде економічно вигідно. Оце є готовий продукт з інтелектуальною власністю, з різноманітними системами перехоплення, різноманітними системами детекціями, засобами радіоелектронної боротьби. І цей комплекс є великою системою, яку насправді можна запропонувати як готове рішення для захисту критичної інфраструктури, для захисту міст, для захисту там певних держав. Тоді це буде продукт, який буде складно повторити нашим західним партнерам або його якось зломити. Тому нам треба виходити з готовим цілісним продуктом, не продавати насіння, а продавати готовий продукт.
Угу. Пане Анатолію, дякую вам, що поділилися з нами вашими думками. З нами на зв'язку був авіаексперт Анатолій Храпчинський, і ми говорили про ракети і про інтенсивні повітряні тривоги та причини. Дякую, на все добре. Будемо раді бачити вас у наших наступних випусках. Ну що ж, друзі, а ми будемо завершувати нашу програму, сьогоднішній випуск. І вкотре хочу закликати усіх реагувати на повітряні тривоги. Це вже не так важко спуститися у найближче укриття, яке є поруч біля вас, тому що це наша безпека і наше життя. Бережіть себе і обов'язково реагуйте. І я нагадую, що наші новини можна переглянути на наших медійних ресурсах, офіційний сайт Львівської мануфактури новин, телеграм-канал, Facebook-сторінка та основний наш YouTube-канал. Тому заходьте обов'язково, залишайте свої реакції, діліться нашими випусками, відео, хто ще не поділився зі своїми друзями, знайомими. І дякую всім тим, хто сьогодні був з нами. Бережіть себе, спокійного усім вечора і до нових зустрічей. З вами була Яна Мусора.